Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І розпочинаємо із найостанніших заяв, які безпосередньо стосуються України. Новий державний секретар США Марко Рубіо дав велике інтерв'ю американській журналістці Меган Келлі. У ньому він розповів, чому президент Трамп вважає, що союзники по НАТО мусять витрачати більше на свою оборону, мінімум п'ять відсотків В В П, і відповів на питання про бачення адміністрації щодо завершення війни в Україні. Отже, насамперед він погодився із журналісткою Меган Келлі у тому, що українці, на його думку, не можуть отримати перевагу на полі бою, а США не можуть продовжувати завершувати, не можуть продовжувати фінансувати патову ситуацію. Він сказав, що єдиний вихід – це завершити конфлікт шляхом переговорів, що цей процес буде довгим і що обидві сторони змушені будуть піти на перші поступки, на, на певні поступки. Він, утім, відмовився говорити про те, якими мають бути ці поступки, а також не відповів на запитання журналістки про те, хто, український президент чи російський очільник, створює більше перепон на шляху до перемовин. Далі пряма цитата держсекретаря Марка Рубіо про його бачення ситуації і те, як ця адміністрація бачить завершення війни.
Ми вважаємо, що те, що зробив Путін, жахливо. Вторгнення в Україну, звірства, які він вчинив, він зробив жахливі речі. Але нещирість, яка існувала, якимось чином змусила людей повірити, що Україна зможе не лише перемогти Росію, а знищити їх, відкинути їх назад аж до світу, який існував дві тисячі дванадцятого чи дві тисячі чотирнадцятого року, ще до того, як росіяни захопили Крим. І в результаті впродовж минулих півтора років вони просили фінансувати патову ситуацію, безвихідне положення, в якому продовжують страждати люди. Тож, на думку президента, це затяжний конфлікт і його потрібно завершувати. Це має статися шляхом перемовин. І у переговорах обидві сторони змушені будуть чимось поступитися. Це займе час, але ми хоча б маємо президента, який визнає, що нашою метою має бути завершення конфлікту, і щоб це завершення було сталим.
Ось така позиція Марко Рубіо, державного секретаря Сполучених Штатів. Раніше в інтерв'ю виданню Fox він також говорив про те, що бачення адміністрації – це те, щоб шляхом перемовин досягнути завершення війни, яка не розпочнеться знову за кілька років. Тобто все ж таки вони працюють над тим, щоб були певні гарантії безпеки у Європі. Але якими вони можуть бути, знову ж таки, на це поки що деталей немає. І Марко Рубіо неодноразово в інтерв'ю сказав, що він не буде вести перемовини в інтерв'ю, а ці перемовини будуть відбуватися за зачиненими дверима, і Сполучені Штати використають свою силу для того, щоб ці перемовини були ефективними. Ми, безумовно, будемо продовжувати стежити за цією темою, адже це надзвичайно важливо для України. Тулсі Габбард, Джон Кеннеді-молодший, Кеш Пател. Цього тижня на Капітолійському пагорбі відбувалася низка непростих слухань про затвердження кандидатур у адміністрацію нового президента Дональда Трампа. Що питали сенатори у кандидатів, чи отримали відповіді і якими є шанси на затвердження усіх трьох? Про це поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру нині. Катю, привіт.
Вітаю, Юлію.
Отже, ще до початку слухань Тулсі Габбард, яку президент Трамп хоче бачити на посаді директорки національної розвідки, було дуже багато запитань щодо її прихильності Росії, російському уряду. Наскільки велике місце відігравала ця тема у слуханнях і чи змогла вона прояснити свою позицію врешті?
Варто зауважити, що слухання щодо Тулсі Габбард на посаду е, очільниці нацрозвідки Сполучених Штатів Америки в комітеті з розвідки Сенату відбувалися у двох форматах: відкритому форматі та закритому форматі. Під час е, відкритого формату задавались публічні е, запитання до неї. Під час закритого ми е, знаємо небагато, що саме відбувалося, але як сенатори коментували е, мені окремо, що під час закритих е, слухань е, вони можуть задати більш більш серйозні запитання, які стосуються і нацрозвідки, які стосуються нацбезпеки, і ті запитання, які вони не можуть озвучити публічно. Зазначу, що слухання публічні, відкриті, тривали приблизно три години. І на запитання, які нам вдалося почути відповідь під час цих відкритих слухань щодо цих запитань, то як республіканці, так і демократи задавали Тулсі Габбард запитання про її імовірну прихильність до Росії і попередні заяви щодо очільника Кремля, а також колишнього диктатора Сирії Башара Аль-Асада і, власне, російської війни в Україні. На пряме питання одного із законодавців про те, хто винен у війні в Україні, Тулсі Габбард відповіла, що вона вважає, що саме Росія атакувала Україну. Нагадаю, що у перші години повномасштабного вторгнення Тулсі Габбард опублікувала на своїй сторінці у соцмережі Екс, що, мовляв, саме країни НАТО спровокували російську агресію, спровокували Москву розпочати цю війну. Габбард, тим не менш, зауважила, що, цитуючи її коментарі, які є так чи інакше компліментарними щодо певних диктаторів, то сенатори мають згадувати і її публікації, де вона засудила, власне, російську війну проти України. Також вона сказала, що її робота не буде піддаватися російському впливу, і якщо вона буде погоджена на цю посаду, вона об'єктивно е, оцінить усі загрози від Кремля і передаватиме ці загрози об'єктивно президенту Трампу. Пропоную послухати фрагмент, який стосується саме питання України та Росії, які задавали їй під час цих слухань, які підготувала наша колега Ірина Шинкаренко, з якою ми активно стежили за цими слуханнями вчора.
Last question. Uh, who do you blame?
Кого ви звинувачуєте? Хто винен у війні в Україні?
Putin started the war in Ukraine.
Путін розпочав війну в Україні.
Thank you.
When you talk about Russia,
Коли ви говорите про Росію, які ваші побоювання чи політичні пріоритети, крім припинення війни?
policy priorities beyond how do you see Russia?
Чи ви бачите Росію як загрозу для Сполучених Штатів?
Senator, if confirmed as the Director of National Intelligence, it will be paramount for me to assess where our intelligence gaps may exist so that I can provide the president and all of you with the most accurate full picture of that threat assessment to directly answer your questions.
Сенаторе, якщо мене затвердять на посаду директорки національної розвідки, найважливішим для мене буде оцінити, де можуть існувати прогалини в нашій розвідці, щоб я могла надати президенту та всім вам найточнішу, найповнішу оцінку цієї загрози, аби прямо відповісти на ваші запитання.
Uh, I think that it is a complex environment.
Я вважаю, що це складне середовище.
Russia remains a strategic competitor.
Росія залишається стратегічним конкурентом.
There are a number of concerns that have to do with their nuclear weapons, uh, as well as how the decisions and policies that are being made by this body and by the president is my foremost concern.
Є низка проблем, які стосуються їхньої ядерної зброї, а також того, як рішення та політика, які ухвалюються Конгресом і президентом, вплинуть на нашу власну національну безпеку, що мене хвилює найбільше.
I want to make certain that in no way is Russia get a pass in either your mind or your heart, uh, or any policy recommendation you would make or not make.
Я хочу бути впевненим, що Росія жодним чином не удостоїться місця ні у вашому розумі, ні у вашому серці, ні в якихось політичних рекомендаціях, які ви будете давати чи не давати.
Uh, Senator, I'm, I'm offended by the question because my sole focus, commitment, and responsibility is about our own nation, our own security, and the interests of the American people.
Сенаторе, мене ображає це запитання, оскільки моє єдине зобов'язання та відповідальність стосуються нашої власної країни, нашої власної безпеки та інтересів американського народу під час виконання обов'язків директора національної розвідки, якщо це буде затверджено.
In carrying out the responsibilities of the Director of National Intelligence, if confirmed, no country, group, or individual will get a pass in my fulfilling that responsibility of, of providing that full intelligence picture so that you all can make the best informed policy decisions uh, for the safety, security, and freedom of the American people.
Жодна країна, група чи окрема особа не втручатиметься у виконання мною обов'язку надання повного розвідувального аналізу, щоб ви всі могли ухвалювати найкращі обґрунтовані політичні рішення щодо безпеки, безпеки та свободи американців. Ви маєте мою відданість бути абсолютно об'єктивною, неупередженою та аполітичною.
You have my commitment to be completely objective, unbiased, and apolitical, and I hope you understand my commitment to our country's interests.
І я сподіваюся, що ви розумієте мою відданість інтересам нашої країни.
Катю, чи задоволені сенатори цими відповідями Тулсі Габбард і якими є шанси на її затвердження на цю найважливішу посаду у сфері національної безпеки?
Я навіть додала би, що ця посада була створена на після теракту одинадцятого вересня, і вона відповідає за те, щоб координувати усі секретні дані, усю секретну інформацію, інформацію розвідки з усіх розвідувальних служб Сполучених Штатів Америки, тобто Ц Р У, Ф Б Р і так далі, щоб координувати усю розвідувальну інформацію, щоб надавати загальну картину президенту, і тобто її посада це відповідатиме за ці секретні дані з усіх спецслужб. Реакції, знову ж таки, як ти запитала сенаторів, як це часто буває в Конгресі, розділились по партійній лінії. Більш компліментарні та задоволені з республіканської сторони і більш критичні з демократичної. Так, демократ та співголова комітету із розвідки Марк Ворнер після слухань сказав, що не задоволений її відповідями і е, вважає, що є великий ризик, що країни-партнери не будуть ділитися своїми розвідувальними даними з Сполученими Штатами Америки, тому що просто не будуть впевнені у очільниці нацрозвідки Сполучених Штатів Америки. Натомість сенатор-республіканець Джері Моран, який, власне, і задавав їй запитання про те, чи буде на неї вплив з російської сторони, ви чули це в попередньому коментарі, в попередньому фрагменті, він заявив, що, власне, якщо говорити про ті питання, які він задавав, то він абсолютно задоволений відповідями Тулсі Габбард. Пропоную послухати заяви як демократів, так і республіканців після слухань просто зараз.
Only thing I have to say.
Єдине, що я маю сказати, підсумовуючи ті слухання, це те, що на ті питання, які ставив і які цікавили конкретно мене, вона відповіла мені на них задовільно.
Вона не змогла назвати Едварда Сноудена зрадником. Вона навіть не спростувала, що називала його сміливим. Вона не визнала помилковим свій законопроект, аби гарантувати Сноудену помилування. Яке повідомлення це надсилає союзникам по всьому світу? Чи довірять вони нам свої розвідувальні дані? А раніше вона казала, що це провина НАТО в тому, що Путін вторгся в Україну. Давайте серйозно, який меседж це надсилає розвідувальній спільноті, який меседж це надсилає нашим союзникам? І що найважливіше, який меседж це надсилає американському народу? Я поважаю її попередню службу, але я маю великі проблеми із її заявами. Далі на нас чекає засекречена частина слухань. Там ми піднімемо інші запитання. Але я дуже хочу поговорити зі своїми колегами-республіканцями про усе це.
Щодо майбутнього Тулсі Габбард на цій посаді, то треба зауважити, що слухання – це лише перший етап. Далі на неї чекають, чекає голосування всередині цього комітету. Зазначу, що комітет із розвідки є єдиним комітетом Сенату, принаймні так нам сказав один із сенаторів, який голосує анонімно. Буде анонімне голосування, власне, в комітеті, і комітет вирішить, чи виносити на фінальне голосування в Сенаті цю кандидатуру, цю номінантку. І фактично на неї чекає ще два кроки, тобто голосування в комітеті і далі фінальне голосування в Сенаті. Але зазначу, що з тою швидкістю, з якою зараз погоджують усіх номінантів Дональда Трампа, варто очікувати, що ці два кроки найімовірніше відбудуться вже наступного тижня.
Катю, є питання від одного з наших глядачів, Amazing Johnny. Він питає, чи Тулсі Габбард не прояснила свої заяви про біолабораторії в Україні в лютому дві тисячі двадцять другого року?
Насправді це не піднімалось. Піднімалось цікаве питання щодо е, того, чи знає вона, що російська пропаганда використовувала багато її заяв в своїх е, медіа. Вона сказала, що вона, цитата, не стежить за російською е, пропагандою і що, мовляв, для неї найважливіше – це правда. Але про біолабораторії це питання не піднімалося, але піднімалося, зрештою, питання того, що ті чи інші заяви так чи інакше використовувались в російській пропаганді, в їхніх медіа, те, що вона заявляла.
Так, це ми пам'ятаємо. Катю, які ще слухання відбувалися цього тижня? Ми знаємо, що дуже багато уваги в американських медіа приділили саме слуханням і затвердження кандидатури Роберта Кеннеді молодшого на посаду, на посаду міністра оборони. Який, що ми почули від нього і які ще важливі слухання відбувалися?
Загалом це був насичений тиждень, а четвер був найнасиченішим днем щодо погоджень номінантів Дональда Трампа або розгляду е, цих номінантів. І е, тут треба переказати усе по порядку. У четвер Комітет із міжнародних відносин Сенату проголосував за те, щоб винести на фінальне голосування Еліз Стефаник на е, посаду постпредки Сполучених Штатів Америки в ООН. Ми раніше про неї говорили, і можна вже заявити, що другий е, крок в своєму погодженні вона подолала, і наступним варто очікувати на її голосування у Сенаті. Раніше, це в середу, судовий комітет Сенату погодив Пем Банді на посаду генпрокурорки. Це означає, що далі фінальне голосування знову ж таки в Сенаті, тобто вона теж пройшла свій другий крок. Той самий судовий комітет Сенату у четвер заслуховував номінанта на посаду очільника Еф Бе Ер, який, яким може стати Каш Пател. До нього було найбільше критики і заяв щодо того, чи буде він об'єктивний в своїх розслідуваннях, чи не буде він переслідувати усіх опонентів Дональда Трампа. І зазначу, що Каш Пател також тісно співпрацюватиме з Тулсі Габбард. І учора було одне із слухань. Зазначу, що цей номінант мав два слухання. Той, про кого ти вже згадала, Роберт Кеннеді молодший, він доповідав перед двома комітетами одразу в середу та четвер. Спочатку перед комі... Департаментом охорони здоров'я та соціальних служб, а потім перед комітетом Сенату з охорони здоров'я, освіти, праці та пенсій. Нагадаємо, що Роберт Кеннеді молодший має стати міністром охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки. І при цьому протягом цього тижня він мав два слухання, щодо яких піднімалось багато питань і критик щодо його попередніх заяв, але одним із найбільших питань було до нього це його критичне ставлення до вакцин. Під час своїх слухань, відповідаючи на це питання, яке піднімалось неодноразово, він сказав, що він виступає за вакцини і що, мовляв, його заяви неправильно трактували, і сам він є вакцинованим, так само, як уся його сім'я та діти. Пропоную послухати цей фрагмент просто зараз.
News reports have claimed that I'm anti-vaccine or anti-industry.
У новинах стверджується, що я проти вакцинації або проти медичної промисловості.
I am neither. I am pro-safety. I worked for years to raise awareness about the mercury and toxic chemicals in fish, and nobody called me an anti-fish.
Я ні те, ні інше. Я за безпеку. Я роками працював над підвищенням обізнаності про ртуть і токсичні хімікати в рибі. І ніхто не називав мене протирибним активістом.
Now, I believe that my, the vaccines play a critical role in healthcare.
Я вважаю, що вакцини відіграють вирішальну роль в охороні здоров'я. Усі мої діти щеплені. Я написав багато книг про вакцини.
All of my kids are vaccinated.
У моїй першій книжці дві тисячі чотирнадцятого року перший рядок «Я не проти вакцин», так само, як і останній рядок «Я не проти вакцин».
I've written many books on vaccines. My first book in twenty fourteen, the first line of it is, I am not anti-vaccine, and the last line is, I am not anti-vaccine.
Також я не ворог для виробників продуктів харчування.
Підсумувати усіх цих кандидатів можна однією фразою, що, відповідаючи на критику е, законодавців, які вважають, що вони не недостатньо готові очолювати е, свої міністерства, більшість із них відповідали, е, виправдовувались або пояснювали, або спростовували свої попередні заяви. Тобто більшість із речей, яких їх, е, які їх питали, стосувалися їх публічних заяв, які так чи інакше, за словами сенаторів, не відповідають тим посадам, які вони мають зайняти. Але щодо майбутнього погодження цих номінантів, усіх цих, і Тулсі Габбард, та всіх, кого я згадала, то процес тут, в принципі, однаковий. Спочатку публічне слухання, потім голосування в комітеті, а потім вже фінальне винесення на голосування у Сенаті. Але, знову ж таки, з тою швидкістю, з якою зараз розглядають усіх номінантів в адміністрацію Дональда Трампа, цього варто очікувати вже наступного тижня. Тобто вже з наступного тижня, так чи інакше, за когось чи в комітеті, чи вже в Сенаті проголосують.
Так. Дякую тобі дуже, Катю. Безумовно, будемо наступного тижня говорити, власне, про фінальні погодження цих кандидатур на посади, на ключові посади в адміністрації Дональда Трампа. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку із Конгресу. Друзі, дуже дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також з Дрогобича передають вітання. Стрий дивиться Норвегія, Донбас, Черкаси, Греція, Луганськ, дивиться Івано-Франківщина, Ізраїль дивиться, Норвегія передає вітання, також Дніпро. І є, зокрема, багато запитань щодо коментарів Марко Рубіо. З цього ми починали, власне, нашу програму, але варто нагадати для глядачів, які приєдналися трошки пізніше. Новий державний секретар Марк Рубіо дав велике інтерв'ю американській журналістці Меган Келлі. У ньому він розповів, власне, про бачення адміністрації Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні. Кілька важливих моментів. Він погодився із Меган Келлі, ведучою журналісткою, у тому, що українці, на його думку, не можуть зараз отримати перевагу на полі бою, а США не можуть продовжувати фінансувати, як він каже, патову ситуацію. Він сказав, що єдиний вихід – це завершення конфлікту. Дональд Трамп хоче цього, це має статися шляхом переговорів. І в цих переговорах, на думку цієї адміністрації, обидві сторони мають піти на поступки. Давайте послухаємо пряму цитату Марко Рубіо із цього інтерв'ю.
Ми вважаємо, що те, що зробив Путін, жахливо. Вторгнення в Україну, звірства, які він вчинив. Він зробив жахливі речі. Але нещирість, яка існувала, якимось чином змусила людей повірити, що Україна зможе не лише перемогти Росію, а знищити їх, відкинути їх назад аж до світу, який існував дві тисячі дванадцятого чи дві тисячі чотирнадцятого року, ще до того, як росіяни захопили Крим. І в результаті впродовж минулих півтора років вони просили фінансувати патову ситуацію, безвихідне положення, в якому продовжують страждати люди. Тож, на думку президента, це затяжний конфлікт і його потрібно завершувати. Це має статися шляхом перемовин. І у переговорах обидві сторони змушені будуть чимось поступитися. Це займе час, але ми хоча б маємо президента, який визнає, що нашою метою має бути завершення конфлікту, і щоб це завершення було сталим.
Ось такі коментарі від Марко Рубіо. Тарас питає, чи, по суті, транслює позицію Дональда Трампа Марко Рубіо лише в пом'якшеній формі. Він державний секретар Сполучених Штатів, тобто він говорить, звісно, позицію Дональда Трампа. Від Дональда Трампа ми знаємо, що він дуже активний президент, який часто спілкується із пресою. Все, що ми від нього чули, це, по суті, те, що він говорить, що війна має завершитися, що його адміністрація вже на контакті із українським президентом, із українськими, із українською адміністрацією, і вони намагаються зробити так, щоб завершити цю війну якомога швидше. Знову ж таки, деталі перемовин вони публічно не виносять, але ми будемо стежити за будь-яким розвитком цієї ситуації і позиції адміністрації. Ми ставимо питання раз за разом щодня, щоб дізнатися якомога більше подробиць. І також є запитання про те, хто ж винен у авіакатастрофі, яка сталася у Вашингтоні. Дійсно, ця авіакатастрофа сколихнула не лише Вашингтон, але й всю Америку, адже це була найбільша авіакатастрофа з дві тисячі першого року. Сталася вона ввечері в середу, коли військовий гелікоптер зіштовхнувся із цивільним авіалайнером на борту літака, і в гелікоптері загинули всі люди. Зараз ми знаємо, що вже рятувальники знайшли чорні скриньки перші. Що відомо зараз про хід розслідування? Про це поговоримо із Андрієм Борисом, який стежить за цією ситуацією. Бачу, приєднується до ефіру із місця подій, де зараз починається гроза, я бачу. Андрію, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Отже, розкажи, чи є якісь оновлення у справі розслідування цієї авіатрощі?
Так, дійсно, Юлю, я зараз знаходжусь на острові Вашингтонському, неподалік, буквально десь біля двох кілометрів від мене, по правій стороні, власне, сталася авіатроща. Неймовірно холодно, періщить дощ, але можна тільки уявити, в яких умовах вже другу добу а, працюють водолази, рятувальники, які намагаються витягнути, власне, рештки літака, гелікоптера. А, в, вже Не, приблизно, кажуть, близько нуля температура, але е, неймовірно холодно. Власне, що їм станом на зараз вдалося знайти? А вчора ввечері пізно вдалося знайти чорні скриньки безпосередньо з авіалайнера. Чорні скриньки – це одна з них, це записувала а, голосові розмови пілотів в кабіні літака, і друга записувала електронні прилади. Власне, слідчі сподіваються, що допоможуть трошки прояснити причини аварії. Те, що чекають, намагаються знайти якісь бортові записи з гелікоптера. Можливо, це більше прольє світло. Власне, прошу послухати, що про це говорять в Національній раді, яка слідкує за безпекою транспорту.
It's our understanding that the uh, Sikorsky helicopter is equipped with some form of recording devices, and those will be read either by the D O D or by us.
Наскільки ми розуміємо, гелікоптер Сікорського був оснащений певною формою записуючих пристроїв. Їх розшифровуватиме або Міністерство оборони, або ми.
We have a good starting relationship with them, and we've already made agreements to do that.
У нас з ними хороші відносини на початку розслідування, і ми вже уклали угоду, щоб мати можливість це зробити.
So I, I feel comfortable in what we're gonna be doing.
Тому я відчуваю себе комфортно у тому, що ми будемо робити.
The other question was about air traffic control. We received a very large package.
Власне, стосовно жертв, станом на зараз офіційно влада повідомляє, від учора фактично не оновлювалась кількість а, жертв тіл, які витягнули. Жертв відома кількість шістдесят сім, але витягли, поки що офіційно говорять про двадцять вісім. Американська преса сі бі ес News, ен бі сі пишуть, що приблизно мова йде про сорок тіл. Можливо, більше тіл вдасться витягнути, коли дістануть фюзеляж безпосередньо літака. Обіцяють, що, можливо, сьогодні до кінця вечора їм вдасться це зробити, Юлю.
Андрій, зараз на цей момент які основні версії цієї авіакатастрофи розглядаються? Чи повідомляють вже про перші висновки? Чи розслідування все ж таки на дуже ранньому етапі нині?
Швидше останнє, на дуже ранньому етапі, тому що все ще вони будуть розслідувати, власне, досліджувати чорні скриньки, але преса американська пише, вже є певні версії. А, зокрема, пишуть про можливу, можливу помилку диспетчера. В чому, але в чому вона заключається? А, зокрема, New York Times пише і Associated Press, що, можливо, у, у рубці диспетчерській на момент, а, коли сталося зіткнення, була, було недостатня, кіль, недостатня кількість людей. Про що саме пишуть? А справа в тому, що це був час пік, вечір. Мало бути за, а, принаймні, за, за розпорядком, за статутом, можна так сказати, мало бути дві зміни. А, тобто одні відповідали за посадку літаків, інші за зліт літаків. Але чомусь, як пише New York Times, супервайзер вирішив скоротити цю зміну, і фактично одна зміна лише м, виконувала ці, ці функції. А так це чи ні, ми поки що офіційного, знову ж таки, підтвердження нема. Напередодні говорили про можливу, можливу помилку пілотів військового гелікоптера Black Hawk.
Як ми знаємо, зараз припинили поки що ця, ця бойова одиниця, бойовий підрозділ, який виконував навчальний політ, вони припинили фактично зараз ці навчальні польоти. Також не виключають версію погоди. От зараз лє, а в, безпосередньо в вечір аварії був неймовірно сильний вітер. Кажуть, що, можливо, він теж міг вплинути на траєкторію, на траєкторію польоту гелікоптера. Власне, прошу послухати, що про це говорять офіційні представники влади.
As part of any investigation, we look at the human, the machine, and the environment.
В рамках розслідування ми розглядаємо людський фактор, роботу техніки і стан навколишнього середовища.
So we will look at all the humans that were involved in this accident.
Отже, ми будемо розслідувати діяльність усіх людей, які дотичні до аварії. Ми будемо досліджувати літак, ми будемо досліджувати гелікоптер, ми будемо досліджувати погодні умови, які були на той момент.
Again, we will look at the aircraft, we will look at the helicopter, we will look at the environment in which they were operating in. That is part of, that is standard in any part of our investigation.
Це стандартна частина будь-якого нашого дослідження.
Тут ще слід, Юлю, додати, що багато влада говорить про, можливо, варто змінити якісь регуляційні зміни. Ми знаємо, напередодні президент Дональд Трамп, а, зокрема, звинувачував політику попереднього президента, яка адміністрація, яка була запроваджена так звана політика розмаїття. Коли, як республіканці кажуть, людей набирали, в тому числі диспетчерів, не за принципом професійності, а за принципом розмаїття. А, така, також говорять, от нещодавно була заява одного з сенаторів, він каже, а чому взагалі гелікоптери а, літають так близько біля цивільного аеропорту? Ми знаємо, що як мінімум два, військ, два військових летовища є довкола цього гелікоптера. За рік, кажуть, що пролітає близько одинадцяти тисяч от таких польотів відбувається. Чому? Можливо, варто це змінити? От, власне, про що і е, говорять представники влади. Юлю.
Та, ми також чули, що лунає критика про те, що збільшилася кількість авіавилітів, рейсів із цього аеропорту, і він насправді не може забезпечити таку кількість авіавильотів. Зокрема, всі сенатори із Вірджинії говорять і, зокрема, про це. Андрій, у нас лишається буквально півтори хвилини. Чи відомо станом на зараз, громадяни з кількох країн були на борту, власне, цього літака цивільного? І що взагалі відомо про жертв?
Угу. Так, власне, про, про громадян. Ну, найбільше, не, не, мабуть, найгучніше мова йде саме про фігуристів. Як відомо, вони летіли з Канзасу, з Вічіти, та був, відбувався чемпіонат Сполучених Штатів е, е, з фігурного катання. А поки що відомо про а, громадян Сполучених Штатів російського походження, відомо також а, про філіппінців і китайців. А, е, до речі, стосовно власне представників фігурної федерації Сполучених Штатів з фігурного катання, а, кажуть, що наймолодшій, власне, жертві було тринадцять років, а другому наймолодшому було шістнадцять років. І от, власне, преса поспілкувалася з другом, от, здається, Стівен звати його, а, якому шістнадцять років. А, Який теж мав летіти насправді цим, цим літаком. От прошу послухати, що він говорить.
I knew a bunch of the victims, especially because I came from the same location on Monday.
Я знав тих, хто загинув, тому що вилітав з того самого міста, що й вони. І я спочатку не міг повірити в те, що сталося.
Reality sets in. It's, uh, it's, it's tragic.
Це трагедія.
It's tragic. Spencer Lane is one of my best friends.
Спенсер Лейн, він один із моїх найкращих друзів. Кожного дня я заходив у цю роздягальню, вітав його, і він розповідав мені про свій день.
Every single day I would walk into that locker room here and he would he would tell me about his day.
А Джина сиділа і одягала ковзани. Але коли я йшов по коридору, я вітався з нею щоранку.
He would sit skates on in the hallway.
Звісно, велика трагедія. Андрію, дякую тобі надзвичайно за твою роботу. Тримайтеся із оператором В'ячеславом Філюшкіним. А ми продовжимо цю тему, безумовно, в програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Побачимося у наступних програмах. Брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N.